Сепаратизм у інтернеті. На Прикарпатті співробітники СБУ викрили чоловіка, котрий поширював у мережі публічні заклики до повалення державної влади. Розкрив себе мешканець Надвірної активною діяльністю у соцмережах. На власній сторінці вів пропаганду війни на Сході та розпалював національну ворожнечу.
Встановлено, що впродовж 2015 року він розмістив у своєму профілі у соціальній мережі ВКонтакті понад 200 дописів, а також фотографій та відеороликів, у яких розпалював міжнаціональну ворожнечу, як я вже сказала, закликав до перевороту насильницьким шляхом, а також поширював дописи, у яких виправдовувалася діяльність терористичних та сепаратистських угруповань, підривався авторитет Збройних сил України, а також дописи спрямовані на приниження національної честі та гідності українців.
У помешканні 31-річного чоловіка під час обшуку вилучили мобільний термінал, з якого зловмисник, власне, і надсилав дописи, холодну зброю та набої до автомату Калашнікова.
Невдовзі йому буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України, тобто за фактом поширення закликів до насильницького повалення конституційного ладу, до захоплення державної влади, а також до розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій.
Якщо провину чоловіка доведуть, то йому загрожує обмеження або й позбавлення волі на строк до 3 років. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.